Привіт, дякую, що завітали до копійки. По плану у мене нарешті закінчити огляд трилогії Бігуна і забути про неї як про страшний кошмар, оскільки у мене тут черга намалювалась. Обов'язково напишіть в коментарях, який би фільм ви хотіли відправити в нокаут першим. Ну а поки...
Той, що біжить лабіринтом. Ліки від смерті.
З минулого фільму пройшло плюс-мінус півроку, і питання знатокам. Чи можливо відростити таку шевелюру без шампуню Шаума, зміцнення від коренів до кінчиків, догляд і детокс з екстрактами чаю матча і сої, якого, припускаю, у наших пустельників нема? Уже і в мій відос хайпову дюну завезли. Так, а ну пішли звідси, я тільки першу частину подивилась. Чого ти кричиш? Дурбелик чи що? Давайте, виходимо швидко і спойлери свої забирай. Мужчина, там один спойлер упав. Фух. Продовжуємо. Згадуємо, що у кожному фільмі повинен бути симпатичний азіат, а тутешнього міхана якраз намагаються врятувати Артемка і компанія з лап поганих поганців з організації «Пекло», які прямо зараз везуть невинних діточок на потязі кудись невідомо куди. Звісно, як вони до того докумекали, нам не розкажуть.
Не знаю, як ви нас знайшли.
Не переживай, вони самі не в курсі, бо того в сценарії не було. Ісус Христос, ну перші хвилини фільму. Ну якого дідька, ну чому? Що можна було прописати? Хоча б мінімально, якимись натяками, приколами, чи далі розповісти. Нащо ми це дивимося і робимо вигляд, що все нормально, що все класно? Нащо? Наху? Я би хотіла акцентувати вашу увагу на цьому моменті. Як бачите, я не приховую своїх емоцій і кажу, як відчуваю. Я усвідомлюю, що знайдуться ті, кому цей фільм сподобався, і вони, можливо, спробують змінити мою думку. А тобі все не подобається. Що не огляд, то не обґрунтована критика. А ти спочатку фільм зніми, а потім критикуй. Увага! Ваш наступний вибір може суттєво повпливати на розвиток історії. Варіант 1.
Я знаю, я розумію, що я не маю права висловлювати свою думку, якщо я сама не знімала фільми.
Варіант 2. Я тут взагалі-то ділюся власними думками і не повинна нікому нічого доводити. Якщо ви обрали другий варіант, я вами пишаюсь. Якщо ж раптом перший, нам треба серйозно поговорити. А краще поговоріть із психологом. У сучасному світі дуже важливо відстоювати особисті кордони. В інтернеті тим паче, бо ніхто тут не добирає слів, і якщо ви вразлива людина, одне єдине слово може зіпсувати вам цілий день, впаде продуктивність і ви будете картати себе. Звідки я це знаю? Життя навчило. Якщо ви відчуваєте в собі потребу вирішити певні питання або подолати деякі страхи, щиро раджу вам Mindly. У них є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше, де б ви зараз не знаходились. А забронювати свою першу сесію ви можете за посиланням в описі або за QR-кодом на екрані уже зараз. За промокодом kopiyka20 отримаєте приємну знижку у 20%. Mindly – це свідомий вибір У роботі зі своїм ментальним здоров'ям. Незважаючи на це, герої вирішили не дріб'язкуватися, залутали цілий вагон і феєрично дали повітряного драпака.
Гелікоптер, гелікоптер!
Але радіти рано, бо азіатіка там не було.
Як це розуміти?
Міханчик, певно, теж ні дідька не розуміє, бо Юля Володимирівна та Танюха знайшли новий, більш гуманний спосіб фармити вакцину з невразливих до вірусу дітей. Замість лабіринту ІРЛ відтепер можна транслювати жахи і страждання прямо в мозок і в реальному часі збирати ліки. Ну, мені нравиться, як він мучається. Тим часом Артем вирішує не опускати рук і відправитись рятувати Міханчика ще раз. Ван Піс повідомляє, що він ще трошки пожити хоче, тож цю місію виконають головний герой та його вірні підсоси.
Сориентироваться по местности і поняти, в яку сторону теремки.
В теремках пацани раптом натикаються на послідовників Олі Юей.
Ухилянт. Чому не державною? Огида. Не на часі. Чому не в окопі? Нехай депутати мобілізуємо всіх. Зрада тотальна. Чому не на фронті? Зрадник.
Кияни, напишіть в коментарях, жиза чи ні. Рятують наших хлопчаків Ромкола та Густаво.
Мені шкода, я не хотів вас втягувати.
Думаю, він хоче сказати дякую, що врятували нас.
Не дякую.
По класиці хочу нагадати вам про людей, яким я хочу подякувати. І не тільки. Мої незмінні, обожнювані спонсори на BuyMeACoffee. Саме ці люди уже доволі давно дарують мені свою щиру любов та фінансову підтримку, за що я неймовірно вдячна. Особиста подяка V for Vendetta, Євгену Шакалятко та Олександру Барановському. Ви неймовірні. Чергове питання знатокам. Що спільного у Дивергента та Бігуна? Правильно, у третій частині обов'язково повинно з'явитися ультрарозвинене місто посеред пустелі, огороджене стінами слеш куполом від плебеїв, уражених, заражених та іншого зброду. Титанів чи русні, наприклад. Там, у місті, на важливому збіговиську важливих людей обговорюють фінансування створення вакцини проти вірусу, серед яких є наша зрадниця-ухилянтка Танюха. А поза містом вештаються бомжі безмамні, що виступають проти містян і щиро вважають, що ті мають вакцину, але тупо не хочуть нею ділитися. Потрапивши у поселення за містом, то що за стінами, персонажі отримують статус «вас помітили». Тому пекельні пекельські вояки починають гатити куди попадуть. Але слава Ісу, нас врятували якісь невідомі, а деякі дуже навіть відомі люди.
Повернення долбойоба.
Гріша розпливчасто пояснює, чим він займався, поки ми переживали жорсткі Рубілова у другій частині.
Простите меня, мужики, за то, что не был в АТО.
В цілому байдуже. Головне, що зараз він за нас, за вас і за Донбас. Блудний син знайомить нас із головним серед повстанців. Хоча наші герої теж, по суті, повстанці. Не зважайте, давайте краще порахуємо, скільки жартів про ніс я написала, бо їхній глава... Одразу видно, серйозна людина, носа у чужі справи не сує.
Артем просить косплеєра Темного Лорда допомогти проникнути в місто, бо ми, я нагадую, рятуємо Міхана. Носатий каже, що він бізнесмен і за просто так не працює, тому Артемко обіцяє дістати йому те, що він так пристрасно бажає отримати. Очевидно, що це ліки від зомбовірусу, бо по мужику видно, що смерть у нього на носі. Спойлер, всі ці його понти були ні до чого, бо в місто він дозволить іти лише Тьомкі та Микиті, але врешті ліки він не отримає і лишиться з носом, але без носа. Ну то сложний прикол. Як і добазарились довгоносиком, Грішаня допомагає героям проникнути в місто. Ви чуєте це? А, все, ні, кіберпанк скасовується, у них тут досі ковід.
15 хвилин до комендантської години.
Так, не кіберпанк, не ковід. Ну, чекаємо повітряну тривогу. І тоді цей фільм офіційно передбачив війну в Україні. Гріша пропонує врятувати Мішутку, використавши Танюху як Face ID, але наш герой-коханець, звісно, проти. Ви теж в шоці, що тепер ми повинні повірити, що між цима двома щось є? Якщо врахувати, що мадмуазель нас зрадила, ну просто огида, чому не в окопі ухилянт.
Що, боїшся, що твоя дівка постраждає?
Відчув конкуренцію, Микита починає агресивно підкатувати до свого краша, але виявляється, що то побочки віруса.
Чому не сказав мені? А хіба це щось змінить?
Ну, взагалі-то так. Змінюю життя на смерть. До речі, сама дівка, засуджую на всяк, чомусь вирішила розповісти Міхану, який наразі знаходиться у стані баклажана після всіх тортур, що він зазнав, що він молодець і рятує життя. А пацан такий:
Fuck off!
Певно, зря Танюша це вголос сказала, бо, блін, накаркала, і вакцина після того перестала працювати.
Я не буду!
Певно, це не просто так, оскільки...
Вірус повітряно-крапельний. Він у цих стінах. А сироватка не діє. Протягом одного місяця всі будуть заражені.
Сумно йшовши з роботи, Таня помічає Артема, який запитує, чи шкодує вона за те, що влаштувала зраду тотально, що руки опускаються. А мадам відповідає, що їй похуй і навіть трошки поїбати. Відповідь неправильна. За це отримуєш 10 год тюрми і зобов'язана запустити пацанів у будівлю пекла, аби врятувати азіатіка. Водночас Бренді Кола, яка повинна рятувати діточок з пекла, раптом вирішила пограти в Need for Speed. Але оп, наша зупиночка. Аби не гаяти час, діємо за перевіреною схемою. Піднімаємо тарантайку в повітря і перекидаємо за стіну. Звісно, після таких викрутасів всі вони повинні були здохнути як мінімум, але всі живі.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Ще смішніше це виглядає, коли буквально через півсекунди пасинок Волан-де-Морта на всій швидкості їде прямо до ворот міста і робить...
Ми ж мали знищити пекло, а не все довбане місто.
Ну, чекаємо повітряну тривогу, і тоді цей фільм офіційно передбачив війну в Україні.
О, курва, я пендоре, сука, блядь, нахуй пиздец, ёбане.
Танюха якимось макаром виявила, що кров Артема знищує зомбовірус, а Микиті якраз щось дуже нехорошо.
Я хапанула очень, очень сильно хапанула.
Тому гучномовець дівчина повідомляє, шанс врятувати братана ще є.
Знаєш, чому Бренда уже не хворіє? Це твоя кров. Ти зцілив її.
Дуже цікаво, яким таким чином, але хай буде.
Тобі лише треба повернутись.
Ну ми то повернемося, але спочатку треба того буйного заспокоїти ножем в грудак.
Я щасливий. Я завжди щасливий. Я не маю нервів, я спокійний.
Тепер то можна й повернутися. О, Юлька, що ти там?
Я була опонентом Януковича, я була його смертельним ворогом.
Иди нахуй, сука.
Лягаємо спати, а прокидаємося вже у ролі піддослідного щура, з якого фармять вакцину. Янович починає ділитися своїм злодійським планом, за яким він тепер вирішуватиме, хто отримає лікування, а хто ні. І, як відомо, після такого спіча зазвичай слідує Танюша за останні два фільми так і не визначилася, за який бік вона грає.
Иди нахуй, сука.
Тим не менш рятує Тьомку, стається безглуздий засосус і нарешті прилітає пташка з моторами. Ця операція спасіння трошки ускладнюється тим, що все навколо палає і вибухає від нескінченних маслін, що прилітають куди попало. Саме тому літачок не може підібратися ближче. Та саме тому Тьомку забирають, а от Таня ГГВП відправилася на концерт Кобзона. Прокидається Артем, певно, десь у Кирилівці.
Доброго ранку, моя Україна! Доброго ранку, державо моя!
Бо там сонце, кукуруза, підозрюю, що ще пахлава мідова, раки, мідії та солодка вата. І знову кінцівка із розряду «Нічого не змінилось, ми нікого не перемогли, головне, що музичка в кінці класна грає, і ми всі разом». Ну що вам сказати, панове? Після перегляду трьох фільмів у мене лише одне питання. Нащо ми все це подивилися? От я не люблю такі фільми, що мають подібні закінчення. Коли ти чітко розумієш, що основна проблема лишається невирішеною, але на, жри титри! Згадаймо слова Юльки.
Вірус повітряно-крапельний. Він у цих стінах. А сироватка не діє. Протягом одного місяця всі будуть заражені.
Тобто ми мали два варіанти розвитку подій. Перший – довбитися в ту вакцину, але зрештою я впевнена, що Володимирівна, Янович та Танюха кудись би точно втекли і створили нове місто за стінами. Другий – якби Тьомка був трошки розумніший, давно б знайшли ту вакцину і всі, хто помер марно, були б живі. Пару десятиліть по тому у всього людства був би імунітет. Але ні, ми тут дивимося, як тіп починає нове життя в Кирилівці і досі сохне за своєю 200-ю подругою. Чесно зізнаюсь, мені ця франшиза від початку не подобалась, бо вона схожа на всі інші подібні, ніби дивергента з паралельного всесвіту глянула. Ой, та короче.
Шо то хуйня, шо это хуйня.